Усім самий величезний привіт! І я запрошую самих найкращих на огляд акцій в магазині Єва. Акції тривають з 2 по 3, ну 2 і 3 жовтня, 2 дні. Тому, якщо вас щось цікавить зі знижкою, зверніть увагу, щоб потім не прогавити. Дякую за коментарі та за вподобайки. Перша акція. Купуй дві будь-які чашки скляних бокалів та отримай третю у подарунок. Бокали, точніше келихи, по 100 гривень зі знижкою. От за 200 гривень купуєте два, третій вам буде в подарунок. Ці також по 100 і склянки також по 100 гривень. Знижки на чашки і акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Різні кольори бачу, жовті. Так, ну, чесно кажучи, пару днів назад було дуже багато тут різний вибір був. Ой, вже й зимова Hello Santa. Так, ось такі кольорові кухлі написано, да, кухоль. Вони по 70 гривень. І також 1 плюс 1 дорівнює 3. А тут ще у нас осінь, листочки жовті. Ось такі по 55 також гривень. І також акція 1 плюс 1 діє на оці всі, як правильно сказати, для кухні. Другого та третього. Купуй дві будь-які одиниці текстилю для кухні та отримай третю одиницю у подарунок. Тобто можете придбати дві серветки. Бачу, тут серветки по 50 гривень, по 80 та по 20 гривень. Купуєте дві і третя також буде вам в подарунок. Рушнички зараз по 40 гривень, також 1 плюс 1 дорівнює 3. Ось такі по 50 гривень. І рушники кольорові по 50 гривень. Також можна вибрати по кольоровій гамі те, що вам більше подобається. Добре, ходіть дивитись наступні акції. Я бачу, магазину Єва вже привезли рукавиці. 1 дорівнює 2. Купуйте будь-яку одиницю шарфів або рукавичок та отримайте другу у подарунок. Ось такі по 229 гривень. Купуєте одну і чорні вам будуть у подарунок. По 60 гривень.
Ось такі по 119 гривень. Також чоловічі 169 гривень. Ось такі по також 169 чоловічі, 1 дорівнює 2. І ось ці, я знаю, що дуже популярні. Минулого року були, бачу, що, мабуть, вони також цього року також будуть дуже в попиті користуватися. 229 гривень. Ну і шаліки, звісно, по 199 обираєте один і другий вам буде в подарунок. Тобто за 200 гривень два шарфіка. Ці трішки дешевше по 169 гривень, по 149 гривень. Другого та третього купуйте будь-яку пару жіночих панчіх та отримайте другу у подарунок. 169 гривень бачу зараз зі знижкою. Купуєте одну і друга в подарунок. А це акція для чоловіків, всі чоловічі шкарпетки та вся чоловіча білизна, а з кешбеком 80%. І давайте подивимось. Ось такі чоловічі шкарпетки високі по 53 гривні з кешбеком. Також однотонні, сірі, чорні та білі. Висока халявка 53 гривні та кешбек. І ось такі з малюнком 53 гривні. І та з кешбеком. Зі знижкою можна придбати футболки чоловічі або ж нижня білизна. До речі, це також чоловічі шкарпетки, мабуть, молодь буде купувати. Вони по 53 гривні. Наступна акція дуже хороша, зверніть увагу, мінус 50 на зубні пасти Himalaya Herbal. Вагою всі по 75 мл. Тут є відбілюючі також. Знаєте цю зубну пасту, тут, точніше торгову марку, вони зараз по 52 гривні. Також зверніть увагу. На парфуми 2 та 3 жовтня Dolce Gabbana, Montana, а вся парфумерія зі знижкою 50%. А чоловіча та жіноча.
Так, зверніть увагу, дівчата, паняночки, Холіка, Холіка, всі засоби для догляду за тілом та обличчям зі знижкою 50% від звичайної ціни. Це все Корея, дуже хороші засоби. Холіка гідрофільне масло 150 мл, 249 гривень. Пінка для обличчя 150 грамів, 114. Пінка для обличчя для чищення вже йде разом зі щіточкою 249 гривень. І пінка для обличчя алоє, пам'ятаю, коли вона тільки вийшла, всі купували. Зараз 124 гривні 150 мл. Також оці стартери 3 секунди наносити на обличчя, вони зараз по 194 гривні 150 мл. І також в акції BB, здається, це тональний крем, якщо не помиляюсь, по 30 мл 114 гривень. І також не забудьте, акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте два якихось продукти, не обов'язково усе Холіка, і третій вам буде в подарунок, те, що в чеку найдешевше. Також знижки на косметичні маски. 50% знижки по 25 та по 35 гривень. Наступна акція — це для маленьких принцес. Вся дитяча декоративна косметика Honey Bunny з кешбеком 80%. Все вам показати не зможу, тому що тут дуже-дуже всього багато. Все цікаво запаковано. Тому, мабуть, краще купити такий набір, щоб ваша малеча не користувалася вашими блисками та лаками для нігтів. Як ви вже зрозуміли, LCF косметика, вся декоративна косметика з кешбеком 80%. Зверніть увагу, бачу знижки 50% на косметику LCF і ще й кешбек буде вам нарахований на вашу картку Єва Мозаїка. Акція на косметику Glambi 2 дорівнює 4. Купуйте дві будь-які одиниці декоративної косметики Glambi та отримайте ще дві, ті, що в чеку дешевше, у подарунок. Також бачу дуже багато акційних жовтих цінників. Знижка на декоративну косметику до 60%, додаткова акція 2 дорівнює 4. Також зверніть увагу.
Губна помада Glambi 100 гривень. Рідка матова помада 70 гривень. Glambi блиски для губ по 60, по 70 та по 100 гривень. На Estima професійні засоби, догляд за волоссям, також кешбек 80%. Маска 299 гривень, тут цілий кілограм і кешбек 80%. Також шампуні та кондиціонери цієї фірми Estima по 199 та з кешбеком. Estima двофазний спрей з ефектом ламінації. Рідкий шовк 155 гривень. 2 та 3 уся жіноча гігієна торгової марки Libresse зі знижкою 40%. Так, Libresse 46,60, 32 штуки. 37,30. Подвійна 20 штук, 57 гривень. А, ось сюди ще поставили, бачите, від Холіка Холіка зволожуючий гель алоє 250 грамів. Зараз 119 гривень, також зверніть увагу. Маленький 50 мл 50 гривень майже в ціні. І можна придбати ось цей набір Холіка за 224 гривні. І я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. До зустрічі!
Там якісь 3 кілограми.